Добрий день! Вітаю усіх діток! Вітаю усіх батьків, які дивляться сьогодні наш урок. Уважно дивіться, тому що буде дуже цікаво. Треба пригадати назви, думати, шукати тварин, які живуть у лісі. Отже, починаємо. Перша тваринка, яка до нас завітала, подивіться, цікаво, хто це? Можемо пошукати тут. Так, це їжак. Їжак. І шукаємо слово їжак. І ось воно, їжак. Ось тут. Дивимось на друге слово, на другого гостя, хто до нас завітав. І це у нас ось така тваринка. Я бачу хвостик довгий, вушка гостренькі. Шукаємо. Так, ось ця тварина. Це називається лисиця. Лисиця. Шукаємо слово. Перше. Лисиця. Лисиця. Наступний у нас он який. Такий великий. І хвостика нема. Шукаємо. Так, це ведмідь. Шукаємо слово. Читаємо. Ведмідь.
Залишився у нас ще дві тваринки. В одної вушка довгі, і це зайчик. А друга тваринка ось таким носом, ось такою мордочкою гукає. Це у нас вовк. Читаємо: вовк, заєць. А зараз попробуйте ви самі уважно подивитись і пошукати. Я думаю, ви уважно дивились, шукали і з'єднали. А зараз разом починаємо. Це зайчик. Ось тут він. Тут їжак. Їжак у нас ось тут. Їжак. Ведмідь. Ведмідь у нас ось тут. Лисичка, лисичка. Ось тут. Вовк, вовк. Ось він, вовк. А залишився. Ось у нас тварина, яка залишилась. Залишилась тварина. Сердита. Живе у лісі. Такий страшний, ось такий кабан. Подивіться.
Бачите, які у нього ікла? Бачите, який він сердитий? Кабан, кабан, кабан. Давайте напишемо це слово. Кабан. Ка, ба, н. Кабан. І ще подивіться, пошукайте. Тварини перемішались. Назвіть їх. Розкажіть вашим батькам, кого ви там знайшли. А я і наш сьогоднішній гість говоримо вам до побачення. Хро-хро, до побачення!